Всім привіт, на зв'язку Ілля, я вас вітаю на безкоштовному уроці по заробітку на веб-дизайні. Якраз таки сьогодні ми з вами будемо будувати стратегію до першої тисячі доларів і навіть більше на цій професії. А саме будемо з вами говорити взагалі, що таке веб-дизайн, чому взагалі суть даної професії, даної роботи, взагалі чому це так затребувано і чому такий попит на цих спеціалістів, взагалі скільки заробляє дизайнер, в яких програмах ми працюємо. Ми будемо з вами будувати п'ять кроків, взагалі, з чого почати і як отримати свої перші гроші. І ми з вами будемо обговорювати чек-лист успішного спеціаліста. Тому я вам раджу сьогодні максимально бути зосередженими і бути зі мною до кінця. Але давайте спочатку з вами познайомимося, чому мені взагалі можна говорити про це, чому я взагалі в цьому експерт, тому що я вже п'ять років як працюю у сфері веб-дизайні, на фрилансі, стабільно роблю високі результати. Одного разу я вступив на ненависну спеціальність і вирішив пойти, перейти на фриланс. Це було на першому курсі університету імені Франка у Львові. Я поступив на бюджет, жив в гуртожитку, і я зрозумів, що ні, я знаходжусь не в своїй тарілці, я розумію, що це не моє, і я хочу знайти те, що дійсно мені буде подобатись, і те, чим я дійсно буду горіти. І таким чином я почав дивитися, як різні спеціалісти, дизайнери, там рекламщики, маркет-, маркетологи, як називають їх, ес ем ем-спеціалісти і інші професії, вони публікують свої роботи в Instagram, і вони за це отримують клієнтів, за це отримують оплати. І я зрозумів, що я теж хочу так. Я почав максимально цілодобово вчитися, тому що в мене, як у студента, не було е, грошей на курс, тому що тоді курси були е, по сорок тисяч щось хороші, вони були максимально довгі і вони були без розсрочок. Тобто не було таких доступних, доступних продуктів, як є зараз. В перший місяць я заробив десять тисяч гривень на дизайні, на проектах, і за шість місяців я вийшов на дохід більше тисячі п'ятсот доларів. На дизайні я почав робити сайти, більш комплексні проекти, і я пішов, купив свій перший MacBook на ці гроші. Я взагалі думав, що це щось нереальне, але, як бачите, якщо вчитися, якщо працювати і робити це регулярно, то все можливо. І я навчив більше тисячі людей заробляти на дизайні. У мене вже багато людей змінило своє життя в кращу сторону завдяки моєму досвіду, моїм знанням, які я їм передаю у сфері дизайну, в сфері фрілансу. Якраз таки сьогодні ми про це з вами будемо говорити. Чому я взагалі вибрав веб-дизайн? Тому що, по-перше, ви не залежите від місця та часу роботи. Це мені було важливо, тому що я вчився в університеті на першому курсі, і я не міг ходити в найм, ну так от фізично, наприклад, роботу офіціантом, тому що в мене би це займало багато часу, сил, я би не встигав ще й навчатися в університеті, мене би, можливо, навіть і вигнали.
Тому мені важливо було знайти роботу з неповним робочим днем. Якраз таки в дизайні це можливо, ви можете працювати де ви хочете, в кафешці, вдома, в іншій країні, в іншому місті, можливо, навіть поїхати кудись в подорож. Це теж дуже крута перевага цієї професії, цієї ніші. І ви також можете працювати в будь-який час, тобто клієнту не важливо взагалі, коли ви працюєте над вашим проектом, йому важливо результат. А ви там працюєте зранку, ввечері, чи в обід, чи ну, чи вночі, йому не важливо. Швидкий старт, тобто тут можна стартувати в один-два місяці, тобто якщо там на стоматолога вчаться чотири-п'ять років, то в дизайні можна вивчити базу за один-два місяці і вже почати брати перших клієнтів, тому що не всім клієнтам потрібен дорогий дизайнер. Відповідно, їм потрібні часто новачки, у яких, які можуть їм зробити дизайн бюджетно, можливо, навіть просто по бартеру, там за якийсь відгук чи по якимось вигідним умовам. І, відповідно, новачки теж можуть стартувати там після одного-двох місяців навчання, спокійно працювати, почати. Як мої учні, наприклад, вони навчаються два місяці і вони вже беруть собі клієнтів. Можливість росту заробітку, тобто тут весь заробіток залежить від вас. Якщо ви хочете заробити більше, відповідно, ви берете більше проекти на більші чеки. Якщо ви хочете більше відпочити, то, відповідно, ви будете менше заробляти, але ви будете відпочивати. І якщо собі зібрали фінансову подушку, ви можете спокійно собі поїхати у відпустку. І якраз таки тут можна заробляти більше там тисячі, двох, трьох тисяч доларів, але це вже, так сказати, не самостійно, з командою, там потрібно собі брати вже помічника, тому що більше двох-трьох тисяч доларів в дизайні без помічника зробити дуже важко, майже неможливо, тобто ви просто вигорите. Мені це подобається, тобто я люблю цю там частково творчу роботу, я би не сказав, що це повністю творча професія, але мені подобається вибирати кольори, шрифти, от, креативити якось, тобто це моє. Я себе тут реалізував, і, відповідно, ну, важливо, щоб робота не просто приносила гроші на хліб, на їжу, і важливо, щоб робота ще й подобалася, щоб ви кожен день сідали і горіли, і взагалі вам ви кайфували від того, що ви робите, і ви хотіли далі в цьому розвиватися, а не працювали, тому що вам треба закрити базові потребності, хоча це теж важливо. І в цій ніші немає майже вкладень, тобто, наприклад, якщо вам потрібно відкрити свій бренд одягу, зробити його, пошити матеріали, там закупити і так далі, то, відповідно, тут потрібен стартовий капітал якийсь, який не завжди є там у студентів, у офісних працівників і так далі, і потрібно стартувати без вкладень, то веб-дизайн – це ідеальна ніша, тому що тут, наприклад, можна і самостійно навчатися, а на курс, наприклад, потрібно всього лише там, ну, там сто-триста доларів.
Е, ну і ноут купити. Я свій перший ноут беушний купив за сто п'ятдесят доларів. Тобто тут порівняно з іншими нішами майже нема вкладень, тобто можна стартувати з повного нуля. Веб-дизайнер – це одна із найзатребуваніших професій в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це доказує мій директ, тобто часті е, пропозиції від клієнтів, е, які, ну, яким потрібен дизайнер, і не лише від клієнтів нових, а й від моїх постійних, тобто які в мене зі мною раніше працювали. Їм постійно потрібно оновлювати якийсь дизайн, робити новий, для нових проєктів робити новий дизайн і так далі. Плюс я це бачу по запитам на навчання на курс дизайном з нуля. Це означає, що дійсно професія користується попитом. Тому що два мільйони стільки офіційних бізнесів зараз зареєстровано в Україні. Це така, знаєте, недавня статистика, можливо, навіть і більше, але приблизно так. Тобто це багато, і мало того, що це офіційні бізнеси, уявіть, скільки ще неофіційних бізнесів, уявіть, скільки ще експертів, фрілансерів, спікерів і міжнародних іноземних клієнтів, яким потрібен дизайнер. Ну, це дуже-дуже багато людей, і якщо одному клієнту потрібно стільки багато дизайну, то, відповідно, одна людина, один дизайнер не може впоратися часто з таким потоком клієнтів, тому що якщо, тому якщо ви боїтеся, що у вас не буде клієнтів, то просто бійтеся, що у вас буде багато клієнтів, тому що, розумієте, клієнтів багато, ви одні. Якщо ви дійсно станете класним спеціалістом, то вас, на вас клієнтів хватить. Ви дійсно дійдете до тої точки, що ви є затребуваний спеціаліст. Взагалі, хто такий веб-дизайнер, в чому суть даної професії і для чого взагалі веб-дизайнер бізнесу? Веб-дизайнер, він займається візуальним оформленням бізнесу в онлайні, тобто все, що йде на онлайн, на екрани, тобто сайти, презентації, ми зараз про це будемо говорити. Це все робить веб-дизайнер і допомагає збільшити продажі і виділятися серед конкурентів компанії, для якої він робить дизайн. Тому що якби у нас всі компанії були чорнобілі або ну, бізнесмени робили самі на колінці якийсь дизайн, то відповідно це би не продавало і в них було набагато менше клієнтів і продаж, і вони би взагалі ніяк не виділялися. Що взагалі створює веб-дизайнер? Це сайти, це рекламні банери, які йдуть в Instagram і в контекстну рекламу, там Google і так далі, це презентації, це чек-листи, це гайди, це обкладинки для Ютуба, це оформлення інфопродуктів комплексно, тобто якісь обложки для навчання і так далі. Це все допомагає бізнесам продавати дорого свої продукти і виділятися. Тобто ми допомагаємо бізнесам, бізнеси від цього ростуть, і відповідно бізнеси за це готові платити дизайнерам багато. Тобто є такий взаємозв'язок. В яких взагалі програмах ми з вами працюємо? Ми з вами працюємо в трьох основних програмах, це якщо брати в ідеалі, тобто якщо мінімум, то це Figma, це онлайн-платформа для дизайну, тобто щоб просто дизайнити. І я ще завжди раджу опановувати Платформи для створення збірки сайту повністю, щоб на ньому можна було тикати на кнопки, переходити на форми, заповнювати заявку і так далі, тому що це дуже важливо. Тому що клієнти не хочуть просто дизайн сайта, клієнти хочуть готовий сайт, комплексне рішення, яке яке закриє його задачу комплексно. Тому ми вивчаємо, як збирати сайти під ключ. Ось, наприклад, в програмі Figma учениця дизайном з нуля зробила тестову роботу, яка піде їй в портфоліо. Вона зробила повністю перший екран сайту, дизайн сайту повністю, повністю лендінг, вона зробила мобільну адаптацію, і вона потім ще й зверстала цей сайт і упакувала в портфоліо. Відповідно, в неї вже є готова робота, яку вона може показувати її клієнтам і, відповідно, продавати на хороші чеки. Скільки взагалі може заробляти веб-дизайнер? Дивіться, це основні речі, в яких працює дизайнер. Зараз ціни дуже різні, тому я вам буду називати дуже такий великий діапазон. Це залежить від того, який у вас досвід, які у вас навички, яку цінність взагалі ви даєте клієнтам і взагалі як ви виділяєтесь серед ваших конкурентів, тобто від інших спеціалістів. Лендінг – це односторінковий сайт, він у новачка коштує від трьохсот доларів, і у більш таких досвідчених, я, я би сказав, студій навіть, він коштує п'ять тисяч доларів. І робиться він сім-десять днів. Я пам'ятаю, навіть я робив його за два-три дні, тобто небагато, і можна вже заробити триста доларів за декілька днів. Можна взяти три-чотири проекти в місяць. Далі багатосторінковий сайт, ціна від чотирьохсот п'ятдесяти до десяти тисяч доларів. І терміни тут вже побільше, тому що це, так сказати, вже більше об'єм роботи. Це чотирнадцять-тридцять днів. Можна взяти один-два проекти в місяць максимум. І до цих сайтів відносяться інтернет-магазини, але на курсі дизайном з нуля ми їх не вивчаємо. Далі чек-листи і гайди, ціна від трьох доларів за сторінку, терміни до семи днів. Презентація, ціна від п'яти доларів за слайд, терміни теж до семи днів. Тобто це ми починаємо вже з вами проходити такі дрібні е, чеки, тобто невеликі. Це теж може бути включено в продуктову лінійку послуг дизайнера, але тільки на цьому вивозити не можна, тому що уявіть, наприклад, скільки вам потрібно зробити рекламних банерів, чек-листів, щоб заробити хоча б там двадцять-тридцять тисяч гривень за місяць. Ну, це дуже багато, і, відповідно, основна послуга у вас має бути сайти, тому я їх і помістив на перший слайд. Далі, з ростом вашого досвіду і попиту ви збільшуєте чек і більше не шукаєте клієнтів. Тобто у вас буде така ситуація, що у вас буде дуже багато клієнтів, ви один, і, відповідно, в цей момент потрібно підвищувати чек, тому що ви далі не зможете працювати по старому чеку, у вас буде дуже багато заяв, які ви будете, ви будете просто зливати. І таким чином ви будете працювати менше і заробляти більше. З чого нам взагалі почати? Перше, це розвивати надивленість та смак. Тобто це ще дуже важливо робити на початку, з самого початку, як ви прийняли рішення вивчати цю професію. Тобто розвивати вашу надивленість ви будете постійно, відповідно, це важливо робити з самого початку, щоб ви вже робили кращі дизайни, коли ви будете вже навчатися, наприклад, на курсі дизайном з нуля або самостійно. Це можна робити на сайтах Dribbble або Behance. Далі це техніка, не обов'язково брати собі найновіший MacBook. Я починав з Windows за сто п'ятдесят доларів беушний, і при тому, що я там працював в Photoshop, то фігму він точно потягне. Тобто там фігма, вона більш така слабенька, це онлайн-платформа, і вона не зжирає дуже багато операційки, відповідно, ваш ноут, скоріше за все, її потягне. Тому можете перевірити, зайти на figma точка ком і перевірити, чи у вас все добре працює. Далі вам потрібно опанувати навичку, тому що якщо ви нічого не вмієте, відповідно, клієнти вам не будуть платити, вам потрібно навчитися створювати продаючий дизайн, який буде виділяти ваших клієнтів серед інших конкурентів. Тобто навчитися створювати сайти, презентації, рекламні банери і все, що створює веб-дизайнер, щоб максимально охопити всю продуктову лінійку послуг. Тобто на базовому рівні навчитися створювати дизайн, вивчати основи дизайну, композицію, кольору, оформлення текста і так далі. Далі вам потрібно після того, як ви опанували навичку дизайну, упакувати ваше портфоліо з трьох-п'яти робіт. Тобто це мають бути, тобто це мають бути повноцінні проекти на Behance я вам раджу упаковувати з продаючою презентацією, щоб вони були максимально такі візуально смачні і так далі, щоб вони чіпляли ваших клієнтів і продавали. Тобто ви робите ці проекти і, відповідно, далі ви йдете шукати клієнтів. Це основна така проблема дизайнерів, фрилансерів всіх. Тобто тут починаються найчастіші проблеми, тому що люди бояться писати клієнтам, люди думають, що вони нав'язуються і так далі. Але ні. Якщо ви дійсно класно робите, якщо ви дійсно постаралися і навчилися все робити, і ви зробили портфоліо, то вам потрібно йти про себе заявляти, тому що частіше всього клієнтам потрібен класний спеціаліст, а вони навіть про вас не знають, і вам потрібно піти і про себе заявити. Наприклад, мої учні беруть клієнтів вже під час навчання або після нього максимально швидко, тому що вони йдуть по правильній стратегії, вони роблять свій портфоліо, вони максимально практикуються і, відповідно, вони застосовують ті інструменти по пошуку клієнтів, які їм даю на дизайним з нуля, і отримують швидко дійсно класний результат. Які у нас є способи знайти перших клієнтів? Перше, це почати всім і всюди розказувати про свою нову професію, тому що коли особливо ви починаєте, ваші друзі, друзі і знайомі – це ваші найперші клієнти. Тобто вони, якщо навіть у вас не куплять в найближчий час одразу, то вони куплять у вас потім, або вони вас порекомендують своїм іншим знайомим, і у вас запуститься вже сарафанне радіо, тому що ці люди до вас максимально теплі, вони вас вже знають, і вони вам довіряють. Виходити на підприємців і розказувати про себе, тобто розсилати повідомлення і розказувати максимально про себе, чим ви займаєтеся. Запустити сарафанне радіо, тобто е, одразу робити дуже класну роботу вашим першим клієнтам, щоб вони вас рекомендували. Тому що якщо ви будете тяп-ляп робити, то відповідно у вас буде погана репутація і у вас не буде сарафанки. А для чого упускати безкоштовний спосіб залучення клієнтів, тим паче теплих клієнтів, які готові вже з вами працювати. Якщо можна, одразу запустити рекомендації. До речі, рекомендації ми вчимося запускати теж над дизайном з нуля. Далі це Instagram, тобто в Instagram сидять ваші преміальні клієнти, ваші знайомі, ваші друзі, компанії, бізнеси і так далі. Тобто обов'язково ведіть Instagram, показуйте не лише вашу експертність, а й показуйте особистість, тому що люди купують у таких самих людей, а не у no-name портфоліо, яких вони взагалі не бачать. Тобто особисто я, наприклад, я би купив у людини, яку я бачу, яку я знаю. Тому показуйте особистість, показуйте експертність і ведіть ваші інстаграми, тому що без цього просуватися зараз набагато важче. Далі це Behance і Pinterest, це платформи, куди спеціалісти викладають свої роботи, тобто теж регулярно публікуйте навіть свої якісь невеликі роботи на ці платформи. Так, моя знайома собі знайшла дизайнера саме по стилю, тому що клієнти якраз таки так і шукають. Тобто вони бачать дизайнера, стиль якого їм подобається, відповідно вони його вибирають, вони йому пишуть і, відповідно, ви отримуєте безкоштовного клієнта. Тому регулярно ведіть також ці платформи і сайти, і телеграм-канали з вакансіями. Я поставив цей спосіб на останнє місце, тому що він робочий. Тобто там є клієнти, але я б не сказав, що там клієнти прям дорогі, тому що частіше всього на таких сайтах клієнти хочуть собі знайти фрілансера подешевше, і відповідно вони не готові вкладатися дорого в спеціаліста, а ми з вами працюємо так, будуємо так стратегію, щоб ми з вами були хорошими спеціалістами, які отримують високу оплату, а не сто гривень за дизайн. І так, чек-лист успішного фрілансера. Перше, у вас є тверді технічні навички, тобто ви вмієте працювати в фігмі, ви знаєте основи дизайну, ви вмієте зробити сайт, презентації, банери. У вас є позиціонування та унікальність, тобто ви знаєте, чим ви виділяєтеся серед конкурентів, взагалі чому клієнту потрібно звернутися саме до вас. У вас побудоване сарафанне радіо, тобто клієнти вас рекомендують, а не говорять про вас погано, тобто як ви неякісно виконуєте свою роботу. У вас є регулярне просування, тобто ви не чекаєте, поки клієнти самі вам напишуть, а ви самі робите дії для того, щоб клієнти до вас приходили, для того, щоб вони у вас купували. Далі клієнти самі вам пишуть, а не ви за ними постійно бігаєте і продаєте. Тобто на початку це ще нормально, коли ви самі пропонуєте, тому що про вас ніхто ще не знає. Але коли ви дійсно вже якось розкрутилися, там рік працюєте, то вже треба будувати стратегію, як робити так, щоб клієнти самі до вас приходили, а не ви нав'язувалися і бігали за ними. Тому що я, наприклад, я не люблю робити розсилки, я вже давно їх не роблю, я робив їх на початку, але зараз я роблю так, щоб клієнти самі мені писали, самі залишали заявки і купували. Ви ведете, ви ведете грамотну роботу з клієнтами і ведете аналіз проекту, тобто ви робите так, щоб клієнти залишалися задоволеними, вони купували у вас ще раз, приходили ще раз, і ви ведете аналіз проекту, тобто ви не просто робите гарний дизайн, а ви дійсно проводите так аналіз, щоб ваш дизайн клієнту давав йому результат. І ви вмієте зачепити своєю діяльністю, тобто ви вмієте грамотно донести цінність себе, своїх навичок, своїх послуг до клієнта, для того, щоб викликати у нього бажання щоб він сам захотів купити у вас. Якраз таки цим ми теж займаємося над дизайном з нуля в останньому блоці. Мої учні знаходять клієнтів під час навчання або одразу після нього, здійснюють свої хотілки і змінюють своє життя найкраще. Ви всі виділи у мене в Instagram в актуальних результатах. Якщо ні, то подивіться. Там дуже такі надихаючі історії, як люди дійсно змінюють своє життя, не просто вчаться веб-дизайну в фігмі, тому що ну, це недостатньо просто навчитися програмам. Дуже важливо вміти себе продати, знаходити клієнтів, якраз таки тоді ви будете отримувати результат від цієї роботи, а не просто малювати гарний дизайн і не отримувати від цього якийсь класний вихлоп. Чи можна взагалі поєднувати з навчанням і роботою веб-дизайн? Знову ж таки, можна, це доказують результати моїх учнів, це доказує мій досвід, що веб-дизайнери працюють неповний робочий день, якраз таки навіть якщо ви проходите навчання дизайном з нуля, у нас всі уроки в записі, і вони тривають там до двадцяти хвилин, там деякі тридцять-сорок, але це, ну, там декілька уроків, але в основному це п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тобто вам потрібно на навчання і на роботу витрачати там по одній-дві годині, а на роботу трошки більше, тому що, відповідно, там вже проекти з клі... ну, проекти клієнтів, і на них потрібно буде трошки більше часу витрачати, але це можна і потрібно поєднувати з навчанням або роботою. Чи потрібно вміти програмувати? Знову ж таки, ми працюємо в програмах Figma, де потрібно просто рухати елементи, розміщувати їх, щоб це було зручно, візуально, естетично і е, практично, функціонально. Відповідно, тут не потрібно вміти знати код, цим займаються програмісти. Чи потрібно знати англійську? Ні, якщо ви не хочете працювати з іноземними клієнтами, хоча там теж можна якось обходитися з перекладачем. Я працював з іноземними клієнтами і тим паче з посередником, тобто з маркетологом, який е, розмовляє українською мовою. Відповідно, з тим там ніяких проблем немає. Якщо ви класний спеціаліст, з цим можна буде впоратись. Так, а зараз вам розказую про курс «Дизайним з нуля». Ви багато питали е, про нього в Директі, у мене було багато питань. Я не можу в сторіс повністю про нього розказати, тому що формат не дозволяє, і тому я вам тут про нього розкажу. Він триває півтора місяці, і для кого взагалі цей курс? По-перше, якщо ви новачок, якщо ви ніколи не відкривали програми для роботи, ви ніколи не працювали дизайнером, цей курс вам підійде, щоб опанувати з самого нуля. Якщо ви студент, якщо ви хочете отримати затребувану онлайн-професію, яку можна і треба поєднувати з навчанням, цей курс вам теж підійде. До речі, якщо ви навіть там вам немає сімнадцяти років, ви ще вчитеся в школі, теж вам раджу пройти цей курс, буде дуже і дуже корисно. Далі, якщо ви графічний дизайнер, ви опануєте додаткову навичку, тобто ви зможете робити ще й сайти, якісь інші речі і так далі, поповнити продуктову лінійку, брати більші чеки, ну і відповідно більше заробляти, більше отримувати дохід на фрілансі. Ви веб-дизайнер, який лише починає, тобто ви щось там пробували, щось там працювали в програмах, щось там дизайнили, але не вийшло у вас взяти перших клієнтів і вийти на хороші доходи.
Яка у нас взагалі програма курсу? Я зараз не буду дуже детально про неї розказувати, ви зможете її подивитися на сайті, який я залишу в кінці цієї презентації, і там буде повна програма, з якою ви зможете ознайомитися і так далі. В вступному блоці ми з вами ще не починаємо дизайнити, ми з вами будемо проходити успішне мислення спеціаліста, будемо з вами ставити цілі на курс, тобто у нас тут все серйозно, у нас тут не просто якийсь курсик по дизайну. Далі у нас є знайомство з професією, взагалі будемо розбирати, що має вміти веб-дизайнер, будемо взагалі повністю розбирати етапи роботи, що таке сайти, що таке види сайтів, буду розбирати приклади сайтів, взагалі як вони працюють, як зробити грамотні сайти для клієнтів і так далі. В наступному блоці якраз таки ми з вами будемо вивчати основи дизайну, ми будемо вчитися тут працювати з типографікою, тобто з текстом, ми будемо вчитися працювати в фігмі, тобто тут буде великий урок по фігмі, як базово в ній працювати. Далі це композиція та кольору в веб-дизайні і як розвивати дизайнерську надивленість і де взагалі брати ідеї для дизайну, тобто дуже класний модуль. Якраз таки тут ми з вами починаємо дизайнити, ми починаємо робити перші роботи у ваше портфоліо. То це на першому тижні. Далі у нас іде модуль по презентаціям та рекламним банерам. Це такий дуже класний, дуже легкий вхід в веб-дизайн, тому що ми одразу не будемо вчитися працювати з сайтами, хоча це теж буде, але спочатку вам легше задизайнити банер і вже потім робити ваші послуги, тобто це сайти. Ми будемо з вами розбирати дизайн презентації Figma, рекламні банери. Я записав додатковий урок по обложкам для YouTube, тому що це зараз теж затребувана річ. І буде, будуть корисні додаткові матеріали. Далі це робота з клієнтом, це як грамотно вести роботу з клієнтом, щоб він отримував результат, був задоволений і рекомендував вас з іншим. Далі ми з вами будемо вчитися дизайнити сайти, це досить таки великий модуль, і якраз таки тут ми з вами будемо починати вибирати дипломну, ну тобто ми будемо не починати, ми з вами виберемо тему для дипломної роботи, у вас будуть готові завдання, і ви зможете вибрати собі один, там, два, три завдання, і ви зробите по ним дипломну роботу, одну або три, в ваше портфоліо, і відповідно ви вийдете з готовим портфоліо після навчання. Далі ми з вами будемо розбирати успішні продажі та пошук клієнтів. Ми з вами будемо вчитися упаковувати портфоліо, ефективно шукати клієнтів. У нас буде челендж по пошуку клієнтів. Як зробити так, щоб клієнти самі вам писали і поверталися. Будемо вчитися закривати клієнтів від заявки до оплати і як веб-дизайнеру взагалі розвивати сторінку в Instagram і свій особистий бренд, для того, щоб клієнти самі хотіли з вами працювати, у них до вас була висока довіра і, відповідно, ви не шукали їх, щоб вони самі хотіли з вами працювати. Це дуже важливо. Тому я так е, багато уваги приділяю саме цій темі, тому що це вісімдесят відсотків успіху, а вже потім сама тверда навичка дизайну.
І у нас є бонусний модуль по збірці сайтів на Webflow та Readymag від спікерів, від спікерів, тобто ми будемо вчитися тут розробляти сайти, повністю їх збирати, ми будемо вчитися робити анімацію для того, щоб елементи рухалися, адаптувати наші сайти під пристрої, завершувати проект, передавати його клієнтові, і будемо вчитися налаштувати цей сайт для того, щоб він готовий, і ви клієнтам робили повністю сайти готові під ключ. І у нас буде база верстальщиків, тобто якщо ви не хочете самі верстати, збирати сайти повністю, а лише їх дизайнити, ви будете працювати в парі з верстальщиком, якраз таки тут буде база людей, з якими ви зможете зв'язатися і з ними працювати над вашими проектами. У нас є три тарифи: це самостійний стандарт, це Platinum і це віп. Стандарт – це тариф самостійний, тобто тут не входить перевірка домашніх завдань, тут просто ви переглядаєте уроки в записі, виконуєте домашні завдання, дипломну роботу і доступ до платформи на шість місяців. В тарифі середньому Platinum ви працюєте з наставником, і відповідно він перевіряє всі ваші домашні завдання, він розбирає ваші питання, і ви отримуєте сертифікат по проходженню навчання. І віп-тариф – це особиста робота зі мною. Все, більше нічого не розкажу, тому що віп – це просто ви один на один зі мною працюєте і отримуєте ще дійсно кращий результат, тому що тут є дуже багато фішок, про які я тут не розкажу. Зараз ви перед собою бачите основні ціни на курс дизайном з нуля, але якщо ви перейдете на сайт по цьому кю ар-коду, ви можете відкрити камеру на телефоні і засканувати. Ви перейдете на сайт, то ви зможете заповнити анкету передзапису на дизайном з нуля і е, е, залишити свою заявку для того, щоб ми з вами зв'язалися і запропонували вам вигідні умови по проходженню курсу перед стартом самого навчання. Тобто, коли буде ну, там, близько до старту, то ми з вами будемо зв'язуватися і ви зможете забронювати своє місце по найпершими, тобто одним із найперших по найнижчій ціні. Тому переходьте на сайт і залишайте вашу заявку, це безкоштовно, це ні до чого вас не зобов'язує, просто ви будете в курсі інформації, коли буде набір. Це все, дуже вам дякую за увагу, сподіваюся, цей урок вам дуже допоміг, він для вас був цінний, ви зрозуміли взагалі, як побудувати цю стратегію до перших грошей на дизайні. Буду дуже радий, якщо ви будете робити сторіс цього безкоштовного уроку, я буду собі репостити, і ви зможете виграти безкоштовне місце на курс дизайну з нуля, якщо буде конкурс, я його буду влаштовувати в телеграм-каналі. І до зустрічі на наступних уроках.